Аварії на котельнях усуватимуть швидше. У Чернівцітеплокомуненерго запустили сучасну систему моніторингу.
У новій системі аварійно-диспетчерська служба цілодобово контролює роботу котелень міста.
У нас є 91 котельня і вся інформація по всім показникам, які є на котельнях. Це мова йде за показники, це тиск газу, за загальний стан котельні, за підживлення, тобто всі параметри, які є на котельнях. На сьогоднішній день де диспетчери це можуть бачити на власних камерах, всюди теж виведені і відеоспостереження, тобто це оператори бачать, що відбувається і вночі, вдень на кожній з котелень.
Диспетчери Чернівцітеплокомуненерго розпочали опалювальний сезон у новому приміщенні. На ремонт витратили понад 2 мільйони гривень. Для комунальників облаштували належні умови для роботи, а колишнє складське приміщення стало гаражем для спецмашин. Автівки обладнані GPS-навігаторами. Тепер на пристроях видно, де працюють аварійні бригади.
У нас створена многоканальна лінія, створена IP-телефонія, є телефони. Якщо виникають певні аварійні ситуації або звернення, диспетчер координує оперативні бригади, і вони вже виїжджають локально на ті аварійні ситуації, які відбуваються на протязі доби.
До подачі тепла в оселі чернівчан готові всі котельні міста, підсумовують у Чернівцітеплокомуненерго. Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.